Доброго дня! Вашій увагі представляється матеріал, лекція на тему «Невідкладні стани при бронхіальній астмі». Лекцію буде проводити викладач Сумського медичного коледжу Світлана Бабіна. Яку мету ми ставимо перед собою, викладаючи цей матеріал? Цей матеріал є як повтор матеріалу для медичних сестер, які хочуть більш детально повторити дії при невідкладному стані при приступі бронхіальної астми. І так, весь матеріал викладений на основі доказової медицини. Він ґрунтується на настановах по бронхіальній астмі. Дані настанови виведені на слайді. Той, хто хоче більш детально ознайомитися з оригінальними матеріалами, будь ласка, пройдіть і продивіться ще раз ці настанови. Люба допомога повинна ґрунтуватися на анатомії та фізіології людини. Все, що ми робимо, повинно не йти в протиріччя з фізіологією людини. Що з фізіологією анатомії нам треба знати для надання невідкладної допомоги при бронхіальній астмі? Це те, що при бронхіальній астмі уражуються бронхи. Бронхи відносяться до нижніх дихальних шляхів. Верхні дихальні шляхи від нижніх відрізняються тим, що у верхніх дихальних шляхах повітря не стерильне, у нижніх дихальних шляхах повітря стерильне. Де ж починаються нижні дихальні шляхи? Вони починаються від міста біфуркації трахеї на бронхи. Бронхіальна астма є хронічним захворюванням, тобто захворювання, яке має два періоди – ремісію і рецидив. Під час ремісії пацієнт, як правило, ніяких симптомів не проявляє, під час рецидиву у нього розвертається приступ бронхіальної астми. Бронхіальна астма характеризується звуженням просвіту бронхів, і це називається обтурація бронхів.
Внаслідок чого ж відбувається обтурація, оце звуження бронхів? Звуження бронхів має три механізми. Перший механізм – це спазм м'яких м'язів бронхів. Друге – це набряк слизової оболонки. І третє – це посилення виділення слизу в просвіт бронхів. Знаючи ці механізми, при наданні невідкладної допомоги ми можемо впливати на спазм, на набряк і на харкотиння. Чи рідкі ці приступи? От як часто ми можемо стикнутися з приступом бронхіальними астмами? Статистика каже, що від 6 до 9, а іноді до 10% населення земної кулі хворіють на бронхіальну астму. Найчастіше приступи відвідують дітей, а також людей понад 40 років. За рік приблизно 250 тисяч людей умирають від приступу бронхіальної астми. Тобто захворювання дуже не таке вже рідке і представляє загрозу для життя. Для того, щоб надати невідкладну допомогу, нам треба ще інформацію одну повторити з вами. Це класифікація бронхіальної астми за етіологією. І так, у нас бронхіальна астма буває атопічна, тобто алергічна, коли в крові підвищується рівень імуноглобуліна Е, людина чутлива до алергічних реакцій, інфекційна форма, пов'язана з яким-то інфекційним процесом, найчастіше це вірусні, бактерії, грибкові і так далі. Аспіринова в останній час дуже розповсюджене лікування нестероїдними противозапальними. От непереносимость їх може привести до бронхіальної астми. Вагусна пов'язана з підвищеним тонусом блукаючого нерва. Бронхіальна астма під час фізичного зусилля пов'язана з гіпервентиляцією під час сильного фізичного навантаження, емоційна з лабільною психікою, гормональна з дисгормональними зрушеннями організму. Тобто знання етіології допоможе нам при невідкладних допомозі, а також при проведенні профілактичної роботи. Фактори ризику, які визивають приступи, бувають зовнішні і внутрішні. Зовнішні на перше місце ми ставимо домашні алергени. Це домашній пил, пил від домашніх тварин, тарганів, молі, грибків, плісняви.
І якщо у нас домашні алергени, ми повинні з ними боротися гігієною, чистотою. Всі поверхні вдома треба протирати мінімум 2 рази в день вологою ганчіркою. Якщо у вас є домашні тварини, алергію у них визиває шерсть, епітелій, екскременти, паразити. Тому ті місця, де відпочивають тварини, повинні бути гігієнічно чистими. Цим треба дуже слідкувати. Таргани молі, такі насікомі, які часто дуже живуть разом з людьми, і продукти їхньої життєдіяльності, виділення продуктів життєдіяльності мають дуже алергічний характер. Гриби і пліснява розводяться там, де є сирість, погана вентиляція, погане отоплення, холод. Тобто боротьба з цими факторами приведе до знищення грибків і плісняви. Крім того, зовнішні алергени – це пилок або частина любих рослин, які знаходяться навколо нас. Це виробничі алергени, це хімічні алергени, які дуже часто в побуті, це продукти паління активного і пасивного, це дієти, які багаті на рафіновану їжу і бідні на антиоксиданти. Це фізичні вправи, особливо інтенсивні, які приводять до задишки, до підвищення частоти дихання. Це зміни погоди. А що в погоді небезпечно для бронхіальної астми? Це зміна температури, різке зниження або підвищення, це швидкість повітря дуже велика, вітер, це зміна атмосферного тиску, це зміна вологості, це може провокувати приступ. Надмірні емоції, як позитивні, так і негативні. І внутрішні фактори – це генетична схильність, це атопія, підвищена чутливість, так, і гіперактивність бронхів, на яку на внутрішні фактори, на жаль, ми вплинути не можемо. Приступи, як правило, починаються вночі ближче до ранку. Починається приступ з предвісників, тобто симптомів, які характеризують про алергічні які прояви. Це свербіння в носі, це чихання, це сльозотеча, це виділення з носа, це сухий кашель. І от якщо в цей момент піймати пацієнта і почати надавати невідкладну допомогу, то, в принципі, ми можемо зупинити цей приступ. Якщо ж приступ уже розгорається, там треба йти строго за стандартами медикаментозне лікування.
Пацієнт просипається, займає вимушене положення. Вимушене положення при бронхіальній астмі називається ортопноя. Слово ортопноя означає, що пацієнт повинен сидіти з опущеним ніжним кінцем. Вдихає, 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 видихнути повністю не може, грудна клітка розширяється, нагадує бочку, передні, задні і бокові розміри одинакові. У нього з'являється подовжений такий видих, і у нього з'являється страх на обличчі. Колір шкіри від блідого становиться з часом синім, синіє пацієнт. При перкусії ми знаходимо коробочний звук, при аускультації величезна кількість сухих, свистящих, дрижащих хрипів. Приступ, як правило, триває 20-30 хвилин, а може затягнутися на декілька годин. А в кінці приступу виділяється особливе харкотиння, воно склоподібне, і як тільки воно виділяється, стан пацієнта покращується. Нота бене, приступ закінчується виділом харкотиння. Чим швидше ми допоможемо виділитися цього харкотиння, тим краще буде пацієнт. Приступи бувають легкі, бувають важкі. Як же визначити нам важкість приступу? Перше – це посилення хрипів та задишки до такого стану, що пацієнт не може закінчити речення від початку до кінця без паузи для дихання, або він не може піднятися зі стільця, тому що в нього така задишка. Оце каже про тяжкий напад. Наступний симптом тяжкого нападу – це частота дихання більше 25 в одну хвилину, 25 або більше. Наступний – частота серцевих скорочень 110 в одну хвилину або більше, не дивлячись на те, що більше ніж 30 хвилин тому назад ми ввели бронхолітики. І ще один показник, на який я хочу звернути увагу, це пікова швидкість видиху. Вона нижча на 60% від найкращого попереднього результату. Тобто ми повинні знати іще попередній результат. Пікова швидкість аналізується в динаміці завжди. Тому пацієнти повинні завжди вести щоденник, де відмічають свою пікову швидкість видиху. Сатурація кисню нижче 92 – це показник, який каже про те, що обов'язково необхідна оксигенотерапія. І стан пацієнта погіршується всупереч лікуванню. А які ж ознаки насторожать нас? І вони є загрозою уже не для захворювання, а для життя пацієнтів. Це те, що при аускультації ми вже не чуємо отих жужжащих хрипів по всій площаді легень, те, що пацієнт у нас посинів, змінив колір, ціаноз, те, що в нього брадікардія, пам'ятаємо, 60-80 нормі, ниже 60 браді, те, що в нього артеріальний тиск упав, гіпотензія, пам'ятаємо, 100 на 60 і ниже симптом гіпотензії, те, що пацієнт знесилений або він непритомний, те, що пікова швидкість нижче, чим була попередня на 30-40%, тобто вона знижується, падає. І парціальний тиск крові змінюється. Парціальний тиск крові залежить від артеріального тиску. Якщо гіпотензія, а в нас парціальний тиск в нормі при тиску 80-100 мм, якщо він знижується нижче 100, то і падає парціальний тиск кисню в артеріальній крові. А також знижується pH крові. Пам'ятаємо, що pH крові 6,4. Якщо він знижується, то він знижується в сторону кислоти. Йде закислення організму. Далі невідкладна допомога. Що ж треба зробити? Перше. Надати пацієнту вимушеного положення ортопноя з опущеними нижніми кінцівками. Щоб він мав змогу нахилитися трохи вперед, опору для ног, для рук. Коли пацієнт має опору для рук, він максимально розширяє грудну клітину і збільшує життєву ємкость легень. Далі надати йому кисень. Якщо це в лікарні, то це обов'язково через маску або катетер зі швидкістю 4-5 літрів за хвилину. Якщо пацієнт знаходиться в реанімаційному відділенні, концентрація кисню і швидкість можна збільшити. Якщо пацієнт є супутній ХОЗЛ, то швидкість потоку треба зменшити до 1-2 літра з метою попередження гіпокапнії, тобто зниження рівня СО2. При різкому зниженні СО2 у нас посилюється бронхоспазм. Тому швидкість дуже-дуже повільна. Якщо це пацієнт в домашніх умовах, знімаємо одяг, який стискає грудну клітку. Пам'ятаємо, що якщо буде тугий ремінь на спідниці або на брюках, то це підвищує тиск в черевній порожнині, піднімає діафрагму і не дає зробити глибокий вдих. Тому розтягаємо пояса, корсети, звільняємо грудну клітку і відкриваємо вікна, квартирку для того, щоб був кисень.
Наступним ми призначаємо бронхолітики. Тобто призначаємо не ми, але в домашніх умовах ми можемо дати бронхолітик у вигляді інгалятора, ну а в лікарні вже медикаментозне лікування призначає лікар. І так, бронхолітик сальбутамол. Ми можемо повторювати дачу сальбутамола через кожні 20-30 хвилин 2-4 рази. І таким чином пацієнт отримає від 4 до 8 вдохів сальбутамола. Більша кількість не бажана, тому що передозування бронхолітиків може привести до обратного ефекту бронхоспазму. Якщо сальбутамол сам не діє, його може поєднати з іншими бронхолітиками, але це вже за рекомендацією лікаря і через небулайзер. Обов'язково призначаються великі дози глюкокортикостероїда при важкому, особливо нападу. Спочатку його вводять парентерально, а потім, якщо пацієнт може ковтнути, плюс оральні глюкокортикоїди. Після приступу оральні кортикоїди продовжуються, а якщо призначається на тривалий час, то дозу їх може збільшувати лікар, який відповідає за даного пацієнта. Якщо ми зробили все, що ми казали до цього часу, а стан пацієнта не покращується, то йому призначається інгаляційний адреналін. Інгаляційний адреналін називається рацемічний адреналін. І він якраз гормон, який і направлений на розширення бронхів. Для посилення бронхолітичного ефекту призначається ще магній сульфат внутрівенно. Магній сульфат має спазмолітичний ефект, має сечогінний ефект, що зменшує набряк бронхів, і має заспокійливий ефект. У разі тривалого нападу у пацієнта розвивається зневоднення, тому йому парентерально вводиться рідину. Рідину треба вводити строго по розрахункам. Передозування рідини, особливо людей похилого віку, плюс, якщо у них є серцеві судинні захворювання, може привести до серцевої недостатності. І останні рекомендації – це неінвазивна штучна вентиляція легень, якщо пацієнт самостійно дихати не може. Це можливо тільки при постійному моніторингу, тобто у відділеннях реанімації. Після того, як основний приступ було знято пацієнту, пацієнта не можна залишати наодинці, для нього треба організувати індивідуальний пост. За потреби при дозволу лікаря залишається оксигенотерапія.
Продовжується лікування оральними глюкокортикоїдами. Можна при глюкокортикоїди вводити у вигляді інгаляцій через небулайзер. Седативні препарати дозволяються тільки в відділеннях реанімації, антибактеріальні препарати тільки якщо є ознаки бактеріальної інфекції. Пацієнта виписують із стаціонара, в якому випадку він підлягає виписці і амбулаторному лікуванню, якщо функції легень нормалізовані, а функції легень ми визначаємо по піковій швидкості видиху. Тобто, якщо добові коливання менше, ніж 25, якщо 70% вище від попередньої величини, тобто, в принципі, пацієнта можна виписувати. Перед випискою треба перевірити, чи пацієнт має оральний глюкокортикоїд, чи він має інгаляційний бронходилататор, чи він має інгаляційний глюкокортикоїд, чи в нього є план тривалої підтримуючої терапії, чи він має власний пікфлометр вдома, чи він знає правила техніки інгаляції, чи він знає, до кого звернутися за консультацією до якого лікаря у разі виникнення якихось питань або невідкладного стану. Бронхіальна астма поділяється по стадіям. Стадії залежать від частоти нападів. Чим чаще напади бронхіальної астми, тим важче стан пацієнта. Далі я хочу представити вам контрольні питання, по яких ви можете перевірити, чи ви знаєте цей матеріал. І контрольні тестові питання, які можна теж проглянути і визначити, чи ви знаєте відповідь на то чи інше тестове завдання. Ви можете пізніше зупинитися і прогорнути ці тести, і подивитися, чи відомі вам відповіді. Дякую за увагу. На цьому лекційний матеріал закінчений. Інший матеріал буде по догляду за пацієнтом з бронхіальною астмою, де будуть представлені немедикаментозні методи лікування пацієнта. Дякую за увагу. До побачення.